Вітаю, друзі! Які існують найвідоміші археологічні пам'ятки світу і України? Вам вже відомо про важливість археології для вивчення історії. За час існування науки археології, а це приблизно двісті років, археологи зробили багато відкриттів. Познайомимося з кількома найвідомішими археологічними відкриттями. На початку дев'ятнадцятого століття археологами було відкрито стародавнє місто Вавилон в Азії. Про це місто згадується навіть в Біблії, але довгий час вважалося, що це місто є легендарним і насправді не існувало. Археологи дали відповідь – існувало і дійсно було великим і багатим. На основі археологічних знахідок сьогодні можна реконструювати це місто і подивитися, як воно виглядало. Пізніше було відкрито ще одне стародавнє місто – Троя, про яке розповідали давньогрецькі міфи і давньогрецький поет Гомер. Завдяки археології сьогодні можемо також подивитися, як виглядало і як жило це місто. Найбільшим археологічним відкриттям ХХ століття стало знайдення гробниці єгипетського фараона Тутанхамона. Гробниця знаходилася під землею, її довго шукали археологи, і коли знайшли, то вона вразила своїм багатством весь світ. На території України не існувало біблійних міст і не було гробниць фараонів, але люди на наших землях живуть вже більше мільйона років, тож у археологів також є робота. Приблизно сто тридцять років тому археологи під час розкопок знайшли незвичний посуд і інші речі з кераміки. Вони були унікальними, не схожими на інші подібні речі. Вивчаючи ці знахідки, історики дізналися про племена трипільців, що першими почали займатися землеробством і скотарством на наших землях і жили тут приблизно шість тисяч років тому. п'ятдесят років тому археологами було знайдено пектораль, нашийну прикрасу, та було знайдено багато інших золотих речей. Ці знахідки допомогли більше дізнатися про племена скіфів, що жили на наших землях приблизно дві тисячі років тому. А про інші знахідки археологів ви дізнаєтеся, вивчаючи історію. Після того, як віднайдені при розкопках речові джерела будуть описані і досліджені, їх розміщають в музеях, для того, щоб всі охочі могли з ними ознайомитися. В багатьох країнах світу є великі музеї.
В Україні також багато історичних музеїв. В Києві, Харкові, Запоріжжі та в інших містах. Є і музеї під відкритим небом. Речі, виставлені в музеях, називаються експонатами. Пропоную вам ще раз приміряти на себе роль дослідника. На цей раз дослідника археологічних знахідок. Вам необхідно переглянути список археологічних скарбів давнини в підручнику, знайти ці скарби по номерам на карті, знайти їх фото, вибрати один з цих скарбів, який вам найбільше подобається, і підготувати творчий міні-проект за планом. Для цього скористайтеся інтернетом та розмістіть інформацію на одному слайді презентації. Цікавих вам досліджень! Посилання на віртуальні екскурсії українськими музеями ви можете знайти в описі до відео. До нових зустрічей на уроках історії!